Вітаю всіх на каналі Правильна медицина. Дякую, що ви дивитеся, це дуже добре. Сьогодні ми поговоримо на тему молочні залози і як правильно обстежувати залози молочні жінкам. Це дуже важлива тема, тому що дуже багато є на сьогодні онкології молочних залоз, а це дуже тема серйозна, тому що онкологія залози молочної або грудей дуже часто виявляється на пізніх стадіях, а на цих стадіях вже лікування майже неефективне або деколи навіть неможливо. Тому тема сьогодні – це правильна діагностика грудей або молочних залоз. Тому не перемикай, обов'язково підписуйся, став вподобайки і чекай на ваші коментарі. Це дуже важливо, коли ми маємо дискусію або діалог, навіть маючи відеосюжет. Дуже часто жінкам дають направлення на обстеження грудей, яке називається мамографія. Я розумію, що це супер, це швидко, це е, доступно і популярно. Але е, не забувайте про те, що мамографія – це обстеження, яке використовується рентген. Тому чи варто кожен раз або кожен рік себе опромінювати, я думаю, що ні. Що ви думаєте, я не знаю, тому чекаю від вас коментарі, що ви думаєте щодо щорічної мамографії жінкам. Тому чекаю коментарі, чи варто, на вашу думку, робити мамографію жінкам щорічно. Тому чекаю, буде цікава ваша думка. Ну, поїхали далі. Багато хто не знає, що для того, щоб виявити онкологію, мамографії буде замало. Чому замало? Тому що дуже багато онкології або раку грудей це рідинні структури і структури, які мають багато судин. Завжди пухлина злоякісна, тобто рак будь-який, тобто онкологія, має багато судин. Тобто кожна пухлина ракова, вона завжди діагностується на обстеженнях за ступенем кровотоку. І так само по ступеню кровотоку можна виявити наявність або ступінь злоякісності тої чи іншої пухлини. І навіть якщо вона на вид виглядає нормально, якщо в неї підвищений кровоток, це вже може бути підозрою, що це може онкологія. Тому що важливо знати вам? Що є два обстеження грудей. Це мамографія і другий важливий метод, який я популяризую, рекомендую, нагадую, це ультразвук. Що важливо знати? Чому краще робити ультразвук грудей, а не мамографію? Дуже просто. Я вже вам нагадав перед тим, що Дуже важливим критерієм оцінки онкоризику або онкопатології – це наявність судин в будь-якому утворенні. Саме рентген або мамографія не бачить судини, не бачить рідину. Тому якщо ми говоримо про рідинне утворення, навіть рак, і він рідинний, маленький, його на мамографії не буде видно. Його видно на У З Д. Тобто ми можемо на У З Д направити будь-якого пацієнта, незалежно від віку, чи молодого, чи старшого віку жінку, і людина зможе отримати швидку діагностику прямо в кабінеті лікаря і забути про всі свої думки погані про те, що, можливо, в неї рак. Тому що, якщо ми говоримо про мамографію, людина записується і треба там чекати, можливо, там деякий час, а можливо навіть і наступного дня. Дані або висновок. Це за цей період, якщо людина боїться про онкологію, можна навіть деколи і здуріти. Тому, маючи в своєму арсеналі ультразвук, ви можете спокійно побачити всі утворення залози молочної. За допомогою ультразвука ви можете оцінити. Тобто лікар може оцінити е, ступінь кровотоку того чи іншого утворення, якщо воно є відповідно, і поставити певну ступінь добро чи зло. Тобто, якщо вам треба проходити діагностику грудей, то краще вибирайте між мамографією і У З Д, краще вибирайте ультразвук. Це буде безпечно, це буде надійно і це буде більш інформативно, чим мамографія. А для чого ми робимо обстеження? То щоб переконатися в тому, що у нас все добре. Тому дуже важливо, що маючи У З Д, лікар може побачити утворення, якщо воно є, відповідно, враховуючи ступінь кровотоку, його оцінити, і якщо кровоток в даному утворенні підвищений, це може говорити про онкологію. Тому, маючи ультразвук, ви зможете вчасно і в цей момент отримати інформацію, що чи є, чи нема у вас утворень, і якщо є, то які вони, добро чи зло. Тому, якщо вам рекомендовано або вас турбують груди, обов'язково краще вибирайте обстеження ультразвук, яке зможе вам чітко дати основні параметри, основні зміни, які є у ваших грудях. Це важливо, і краще себе перевіряти або робити щорічно ультразвук грудей всім жінкам, щоб чітко побачити, чи є зміни, чи немає, і якщо є, то які, і якщо є зміни, то вчасно зреагувати. Не забувайте, що Для того, щоб бути здоровим, треба що? Регулярна, правильна діагностика. Тому краще робіть обстеження грудей щорічно, робіть ультразвук грудей і всі будуть спокійні. Не забувайте ставити уподобайки, підписуйтесь і чекаю на коментарі. Дуже важлива тема, тому обов'язково можна її поширювати в своїх мережах, відповідно, щоб більше людей, можливо, також отримали необхідну корисну інформацію. І саме головне те, що ультразвук є найкращим методом діагностики молочних залоз. До нових зустрічей!